І ми підходимо до найболючішої теми, яка опинилася в останньому розділі журналу Людина. Це, знаєте, ніби розлом людської нашої свідомості, який торкається особисто кожного і людства в цілому, а здається, на Україні просто склалися всі умови для того, аби воно проявилось так, як є. Як говорю про інтерв'ю з Пилипом Духлій і Олександром Семеновичем Філоненка? Ми говорили про нарцисизм і говорили про божественну педагогіку. І здається, різні теми, але виявляється як два кінці однієї то, тої самої проблеми, задачі. Чи то проблеми, чи то задачі. Нарцисизм як проблема якось компенсувати свою внутрішню порожнечу, проблема недосконалого суспільства, який не зважає, не бачить, не звертає уваги. Полишає людину у цій недолюбленості, недобезпечності і найглибший мотив людини шукати шукати цієї любові через усе своє життя і не одне, шукати погляд батька, який скаже тобі про цінність. Я запрошую зараз, звичайно, ніхто так не розкаже, як вони, про найголовніше в цій запрошую Пилипа. На цю стою полип був найперший, хто сьогодні прийшов. Дякую. Христос народився. У мене є певна дисонанс з цією атмосферою, яка в нас така святкова різдво, новий рік. Пов'язаний він з тим, що я продовжую ну, знаходитись на війні. Вибачте, щось я е, торкнувся теми. Я працюю з військовими як психолог, і кожен день я переживаю разом з ними те, що відбувається там. Я вчора спитав хлопців, кажу, ну, ви відмічаєте Різдво? Каже, ні, ми йдемо на штурм, а я залишаюсь тут чекати поранених. І мені дуже важко в цій атмосфері святкувати, відчувати радість, відчувати щастя. Ще важко, тому що в мене є бойовий досвід, я був на фронті. Я знаю, що відчувають хлопці. Я знаю, що таке повертатись. Я знаю, що таке їздити за БК за 15 кілометрів ну, від фронту на другу лінію хлопці приїжджають, кажуть, вони там морозиво їдять. Ми тут помираємо і там їдять морозиво. Це важко. Важко не розділяти реальність, яка існує, на дві різні частини і ізолювати їх в своїй психіці. Важко об'єднувати, важко одночасно жити і тут, і там. Але це потрібно робити. Чому? Я проводжу дослідження, вже в мене є третя хвиля, психологічного стану українців. У нас жахлива ситуація. Особливо серед цивільних чоловіків. Рівень психологічного стану цивільних чоловіків катастрофічно падає. Паралельно падає військовим, але вони ізначально було, були на більш високому рівні, їм трошки простіше. На фронті працюють психологічні захисти, вони не дають нам провалитися в військовим плані. А цивільні чоловіки просто, ну, катастрофічна ситуація, там йде дуже різке падіння вниз. Рівень невротичної депресії зашкалює. Тобто нас будуть чекати великі психологічні проблеми, про які ну ніхто не каже насправді, або кажуть дуже мало про те, що нам потрібна допомога, нам потрібно усвідомлення того, що з нами відбувається. Нам потрібно зустрічатися з цією межовістю і з цією різністю, яка існує зараз в світі, в нашому світі, в Україні. Ще це важливий момент, тому що якщо ми не подала Межовість загалом, це нормальний психологічний процес. Він да? не хороший, не поганий. Він дуже важливий для того, щоб в критичній ситуації ми могли не розмірковувати про глибокий духовний світ вбивців, які нас намагаються вбити, да? а щоб ми однозначно ідентифікували в ньому ворога і вбивали його у відповідь. І це межова ситуація. Да? Він або ворог, або друг, або чорне, або біле. Я не бачу тут полутонів, я бачу тільки або побратима, за якого я життя відом, або ворога, ко я вб'ю. Але ця межовість розповсюджується і на наше суспільство. Ну, відкриті соцмережі, подивіться, що там відбувається. І це дуже ну, погана тенденція, тому що е, якщо ми проводимо... межовість це про кордон. Якщо ми проводимо кордон між нами, наприклад, росіянами, і там не розрізняємо по ту сторону, Хороші, погані росіяни, да, потім розберемось. Це одна ситуація. Коли у нас з'являються кордони всередині нас, і ми починаємо говорити там, хто хороший, хто поганий, збільшується рівень ворожості в суспільстві, це може розколоти нас і взирвати всередині. У ну, мене є рішення, да, але це не лекція, я не буду про них говорити. Я хочу тільки поставити питання, щоб. Ну, що воно важливе. Мабуть, що на цьому все. Вибачте, за мій емоційний стан.